Союзницького статусу, особливо поза межами членства у НАТО, між Києвом та Вашингтоном не буде, принаймні наразі. Натомість будуть гроші, військове обладнання та сучасна зброя, щоправда, за винятком важкої бронетехніки. Такі підсумки візиту українського президента за океан та його зустрічі віч-на-віч з американським Бараком Обамою.
Бажаючи миру, Україна готується до війни. Виступаючи в Конгресі, Петро Порошенко так і сказав: ковдрами її не виграти, потрібне обладнання і зброя.
Thousands of Ukrainian soldiers are in the line of fire exactly right now, when we have a so-called ceasefire.
Тисячі українських солдат зараз під обстрілами на передовій. Я прошу світ визнати це і допомогти їм. Вони потребують більше, ніж політична підтримка.
From the date we will start the ceasefire,
Їм потрібне військове обладнання, як допоміжне, так і власне зброя.
Ukraine lost 17 lives of Ukrainian soldiers.
Ковдри та прилади нічного бачення – це важливо, але ніхто ще не вигравав війни ковдрами.
66.
Його промову зустріли аплодисментами і в Комітеті закордонних справ ухвалили законопроект «Акт про підтримку свободи України», що передбачає подальші санкції проти Росії та постачання Україні зброї.
Please understand me correctly.
18 голосів «за», жодного проти. Обамі це дає можливість максимально обмежувати оборонні та нафтові російські підприємства в торгівлі, кредитуванні і видачі віз керівникам. Крім того, для допомоги Україні планують виділити в майбутньому році 350 мільйонів доларів. Виконавча влада Сполучених Штатів дістає право купувати і перепродавати газ для забезпечення України ще на 50 мільйонів.
Упродовж останніх місяців народ України бореться за свою незалежність і суверенітет, за свободу і процвітання своєї країни. І ми будемо підтримувати це прагнення не лише словами, а й справами.
Коли Конгрес законопроект остаточно ухвалить, поки що невідомо, але Білий дім на чолі з демократом Обамою ставиться до цього проекту республіканців неоднозначно. Принаймні статусу особливого союзника поза НАТО, також обумовленого в документі, Україна не отримає, тому що і також є союзником Сполучених Штатів. Відповідаючи на питання американського кореспондента, чи задоволений він тим, що отримав, Петро Порошенко відповів прагматично – отримав усе, що міг.
Satisfied with the level of our cooperation with the United States of America in a defense, very strong messages which delivered not only today in Commando cooperation with the United States of
Яна Слесарчук, Спецкор, 2+2.